Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у всіх своїх відео, тому якщо вам тема парфумів, ароматів цікава, лишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і буду рада бачити вас і в цьому, і в наступних моїх відео. Сьогодні в мене розпаковка така собі після дня народження. В мене було багатенько різних бажанок парфумерних, частину з них я вже придбала в наших магазинах, не за кордоном цього разу. Ось, і я хотіла почати ними користуватися в день народження, але в день народження безпосередньо не було в мене часу на це. І потім теж якось не складалося виділити час, нормально розпакувати, відкрити, затестити. Отож, тільки зараз зроблю це разом із вами. Вони всі попередньо розпаковані, тому що купляла я, відповідно, у нас в Україні, і або магазин міг щось наплутати, або пошта могла пошкодити аромати під час пересилки, тому я попередньо всі зразу розкривала на пошті, дивилася, що все ціленьке, і ховала назад. І зараз вам розповім, що тут у кожному з пакуночків. Почну я із оцієї мініатюрки Cartier Carat. До карату я підходила давненько, брала від Левант і щось мені не подобалось, він мені був то якийсь тихий, то якийсь нестійкий, то мені він чомусь таким більш вважався мускусним, косметичним, аніж квітковим, і мені це не подобалося. Але якось недавно співпало, що я слухала онлайн-лекцію про квіткові аромати і вирішила під настрій нанести на себе Cartier Carat, от буквально крапелюшечку, тому що в мене там небагато лишалось у пробнику, і він якось так гарно розкрився пудровими квітами, водночас ніжно, водночас це якось не занадто, не занадто пудрово, не занадто гучно, дуже приємно, і я така здивувалась, ну як це я його не помічала, проходила повз, чому він мені раніше не був потрібний. До речі, я останнім часом відчуваю, що, можливо, після якихось минулих застуд, або, можливо, просто якось з часом, от зараз в мене якийсь такий період, що ніс більш різко і виражено відчуває багато ароматів, які я раніше відчувала погано або слабко, або вважала, що вони не стійкі, а насправді от я тепер їх відчуваю значно довше.
Не знаю, з чим це точно пов'язано. Ось, але з чим загвоздка така з Cartier Carat я кинулася шукати, але флаконів то абсолютно ніде нема. То от знайшла тільки на Notino, і то, ну, знаючи, що там воно колись коштувало тисячу з чимось, а зараз за 50-ку віддавати 3 з лишнім тисячі, а за сотку більше 4 тисяч, ну, мені якось було це морально важко зробити. Тим паче, що сотка мені не потрібна, мені б хотілося 50-ку, бо 30-ка якась, ну, замаленька. На вигляд хотілося б 50-ку або просто залишок у флаконі від 50 мл. Але, ну, от не знайшла я таких пропозицій, ну, тільки новеньку 50-ку, якось занадто за 3000 на Notino. Але от мені моя парфумерна подруга Наталі Cartier Carat мініатюрку таку презентувала якраз перед днем народження. Тут 3,5 мл. Формат сплеш – це, звісно, не найзручніше, що може бути, але або мені буде достатньо його справді наносити сплешем, тому що я його добре відчуваю, або ж, можливо, я захочу перелити у атом і користуватися ним зі спрею. То таке, головне, що ця мініатюрка у мене вже є, і оскільки вона така кругленька і не стоїть, а може тільки лежати, ось таке в неї напівсфера дно, тому я його зберігаю в цій коробочці, от в коробочці воно в мене так стоїть. В цілому дуже зручно. Наступним хай будуть аромати від нашої української парфумерки Софія Дольна. Ось, і Софія не так давно почала випускати ці аромати в люди. Я раніше влітку робила відгук на її аромати, на її пробні, так би мовити, версії цих ароматів, які деякі от уже випускаються, а деякі перероблялися. І я, перш ніж перейти до флакону, то я отримала пробничок Rumbarbar, туалетна вода концентрація. Це фінальна перероблена версія Ревеню. І що я хочу сказати, що це однозначно найбільш вдала, на мій смак, версія Ревеню. Тепер він солодкий, фруктовий, свіжий, трошки зелений, але з кислинкою вираженою, але він раніше він мені був то пересолоджений, то якийсь тихий, то якийсь зовсім не ревеневий. Це цільна парфумерна композиція на тему ревеню.
Я не скажу, що це прям от чисто один в один там запах ревеню щойно з городу зрізаного, але це для мене більше аромат про ревеневе вареннячко, яке ти вариш, можливо, про випічку з ревенем. Ось, тобто про хороше, солодке втілення ревеню в парфумерії. Дуже гарний, дуже позитивний, така фруктова, збалансована кислинка. От зараз в ньому реально нічого не випирає. Зараз він приємний, неважкий, не перевантажує нюх. Ну, мені от дуже-дуже подобається ця версія. Така тонка, тонка, ніжна, свіжа. Загалом рекомендую до затесту. І що ж у мене у флаконі? У флаконі в мене ось було в такій папірці. Зараз дістану. Бачите, от коробочки чорна для флаконів, це 30-ка, і біла для пробничка, вони, в принципі, такі тубуси однакової форми, і мені дуже подобається. І для пробника дуже мила упаковочка, і для флакона теж. Відкриваємо флакончик. Ось він всередині, там чорний цей папір тоненький крафтовий. І виймаємо флакон. Китиця взагалі мене просто очарувала, причарувала. Ну, куди там от тим парфам з Демарлі, там Деліна в мене була з китицями. Ну, мені тут набагато більше вона подобається, така пухкенька, шовковиста, блискуча така китиця. І це аромат 30 мл, така кришечка під дерево, напевно. Ну, дно просто пусте дно. Тут все написано на етикетці, на наліпці, що 30 мл і концентрація туалетної води. І це османтус. Називається він османтусом, але це ну просто, просто шикарний аромат про ніжні персики, саме такі розрізані, соковиті, про якийсь сік з нектарину або навіть сироп, але він без додавання цукрів, а просто природний такий солодкий фруктовий аромат. І все це на такій на ніжній, ніжній замшевій підложці, яка не душить, яка відчутна. Вона Дуже акуратна, така от акуратний, ніжний аромат, аромат хмаринка. Він відчувається, коли ти йдеш, коли ти рухаєшся. Я не думаю, що це там має якийсь шлейф, який збиває з ніг, але от в аромату такий м'якенький, тоненький, рівний настрій, особисто для мене, що ну от просто не потрібно, щоб він кричав. Дуже гарний аромат, дуже приємний, така ледь жовта рідина. І думаю, що він зараз і на осінь якраз мені буде гарно, та й влітку непогано звучав, ну, в такі більш прохолодні дні. Ось, тому я от його поставлю, не ховатиму в коробочку, хай собі стоїть отака китиця. Дуже позитивний аромат, ну і тридцятки якраз мені, думаю, достатньо. Що ще? Room 1015. Я взяла сотку Wavechild. Цей аромат новинка цього року. Він був у сотках і в тревелах, але тревели, мені здається, вже розкупили там 7,5, напевно, мілілітрів. 50-ок я не бачила, тому довелося брати сотку по знижці, коли вона була. І цей аромат тут ще лишився в плівці, зараз з вами розпакуємо його акуратненько. Чому я його купила? Ну, по-перше, тому що там дуже гарний синій флакон, а мініатюрка, мені здається, просто біла, чи я плутаю? Ну, я от люблю кольорове скло у флакончиках. І це просто такий дуже позитивний аромат, він солодкий, фруктовий, але на літо класний. Мені теж якась асоціація з карамельками, з цукерочками молочними, плюс мені вважається там динька, хоча по піраміді це кавун, але от однозначно якась така літня фруктова нотка в ньому є. Давайте розпакуємо. Зараз не дуже акуратно знімаю слюду. Ось тут така печатка, вони з обох боків є. І ось, бачите, виїжджає з цієї обкладинки кольорової. Обкладинка теж класна. Отака просто біла коробочка. Просто біла коробочка, в якій мені тепер потрібно відклеїти цю наліпку. Можливо, знов доведеться зрізати, щоб було акуратніше, але ні. Ось, можна відкрити. Ось, бачите, тут, якщо зараз буде видно, видавлені випуклі оці букви назви бренду. І що тут написано? Room 1015 Olfactory Counterculture. Ось, ну і власне, те саме написано ось тут на коробці. Розкриваємо коробку.
З другої сторони не хочу знімати цю наліпку. Зараз, во, вийшло. Ух ти, цікаво, бачите? Отут щось пофарбувалося чомусь коробочка. Дивно, від чого це. А тут отакий гарний флакончик з темно-синього скла і чорним ковпачком. Зараз нарешті повноцінно потримаю цей флакон, тому що в мене не було флаконів цієї марки, я якось її стороною обходила, а потім мені дуже сподобався цей аромат. Ну, ось тут, на жаль, видно не буде, тут наліпка на темному склі і чорним написано «Абач». Ну, просто якщо вам потрібно буде колись, де ж тут бач намальований? Я щось не бачу. А, ні, є. Тут не буде видно і навіть камера не зловить, якщо я буду фоткати. Але крапочками ось сюди, внизу, на дні крапочками нанесений бач-код. Його реально дуже погано видно і дуже складно шукати. Ось. Флакончик такий, бачите, овальний, важкий, кришечка теж приємна, важка, холодна. З флакончика поки що нічим не пахне. А кришечка мені тут взагалі дуже подобається, вона така гарні грані, вона трошки блищить. Ну і взагалі виглядає, як на мене, дуже гарно. Ну і що ж, зроблю тоді перший пшик нарешті. О, а зараз мені прям чи то в холоді, чи не знаю чому. От реально дуже кисленька кавунова шкірка, оця вже біла. Дуже кисло, трошки жуйково, є така солодкуватість. Дуже гарний аромат, і далі поволі от проступають оці такі, знаєте, молочні карамельки, молочні льодяники. Дуже смачний і літній парфум. Ось. Отак його виставлю, а коробочку відставлю. Ні, коробочку оцю обкладинку лишу, бо вона гарно виглядає. І що ж в мене з Єви? Там якимсь чином останнім часом з'являються цікаві нішеві бренди і доволі непогана вартість. Ось, і в принципі, на вигляд не схоже, щоб це були підробки, і з запахами все ок, тому ну, на Єві я час від часу беру парфумерію, коли вона там є по вигідних цінах. Ну і коли мені, відповідно, це щось за вигідними цінами потрібне. І я давно заглядалася на міньку Hermes Сади Середземного моря. Але вже літо підходило до кінця, і якось одну міньку не хотілося брати, а докупи теж не знала, що купити. Ну, і якось вона в мене так мляво, там десь валялася в кошиках на сайтах, щоб ну, десь щось буду купляти і заодно докину, візьму її. І тут якраз десь напередодні дня народження на Єві з'явилися знов повторно аромати Francesca Bianchi за гарними цінами. Мені там взагалі аромати деякі приємні, деякі взагалі ну, досить такі своєрідні, прямо аж жахливими здаються. Ось, але особливо сподобались мені, напевно, Luxe Calme Volupte. Це такий про аромат зелений з гірчинкою, але водночас він такий солодко-бальзамічний в базі. Він мені нагадав настроєм мемуар жіночий від Amouage, а мемуар в мене є, і щось мені він здався не дуже стійким. Ну, вірніше, не те, що стійким, а не дуже дифузним. Я його якось швидко переставала відчувати, і така солодкувата база просто десь там фонила легенько при шкірі. Тому я його не купила, а купила я. Добре, вже почнемо тоді з Франчески. Купила я візантійську амбру. Це тридцятка екстракт де парфам. Але ну, тут трошечки була відклеєна оця наліпка. Уже такою була. Це євівська наліпка гарантія якості. Вони мені так не подобаються, так бісять на коробках, ну, але що вже зробиш. Ось, і в такій коробочці, до речі, там мали би бути якісь... Ну, ага, ну номер тут є. І... А, є. Ось це я слухала якось інтерв'ю Франчески з The Perfume Guy Себастіаном, і от вона казала, що на кожному флаконі є оцей ідентифікаційний такий собі номер, типу теж для захисту від підробок, хоча, ну, не знаю, при бажанні, напевно, їх теж можна підробити. Ось, але, ну, в мене, принаймні, немає сумнівів там в оригінальності цього флакону. Ось, так от, ось в такій коробочці лежить ось така прекрасна тридцяточка, дуже акуратна, дуже мила. Теж, от взагалі така маніпуська. І тут, не впевнена, що буде видно, тут просто на дні чорною фарбою, наскільки я бачу, нанесено Да, нанесено лот, і то він не до кінця нанесений, нижня частинка стерта, ну, тобто бач і тридцятка об'єм. Ось, і ця амбра, ой, кришечка, така гарна чорна кришка з білою літерою, без і F з логотипом Франчески. Ось такий флакончик, дуже темна рідина. І це аромат такий про, мені більше про шкіру, не про амбру, хоча він називається візантійська амбра, але це мені аромат про шкіру, гіркувату трошки, про якісь трави, про смоли. Він потім приємно засолоджується, але шкіра така трошки димна. Це такий осінній настрій, коли ти йдеш, можливо, в якійсь шкірянці, коли десь, можливо, палили листя, десь це листя просто таке попадало, воно вже підсохло, зволожилось дощами. Оцей такий запах прілого листя, запах холодної землі, але землистості тут немає, просто такий фон, коли от це пріле листя, така вже жухла трава, і от воно разом такий осінній вайб дає. Але при цьому тобі тепло, тобі затишно, ти собі йдеш, настрій осінньої прогулянки десь або над ставком, або в лісі, в лісосмузі, от щось таке. Дуже гарний, дуже смолистий аромат. І, як я вже казала, на контрасті до цієї Франчески я купила міньку Hermes. Можливо, не знаю, чи вона взагалі носитиметься. Взагалі акватика, а це такий більш, в принципі, свіжий аромат, воно непогано носиться в мороз. Але, ну, не знаю, чи в мене буде настрій носити. І ось в такому мішечку воно ішло. Оранжевий мішечок, бачите, тут наліпка з терміном зберігання і етикетка, власне, зі штрих-кодом. І в такій... У мене вже розкрилося воно. Ось так мініатюрка йде з... Порвалося. Тут теж оде туалет і бач, опис. О, що тут в описі пишуть? Сад тіні і світла, огортаючий і чуттєвий. Зелене мастикове дерево, інжир і білий олеандр, деревний, зелений, фруктовий аромат. Ось, і Так, тут теж бач. Добре, складу це в мішечок, не викидатиму, але з мішечка, мабуть, познімаю оці наліпки. І знову ж таки, Єва прямо на флакончик втулила свою наліпку про якість, про гарантію якості. Ну, мені це, звісно, не сильно подобається. От якраз Євину наліпку я з задоволенням зніму. Ось тут такий дуже тоненький металевий ковпачок, геть тонесенький, і отакий смішний порівняно з іншими спрей з великою діркою. Так, бач. Тут є бач, він нанесений на наліпку. Не знаю, чи буде вам зараз видно дно. Але якось отак воно виглядає. Мініатюрка заповнена приблизно повністю. Зараз в мене вже тільки тут лишився вільний клаптик шкіри. І це дуже гарний аромат. Так, я в ньому відчуваю трошечки фруктовості від інжиру, але це на таке на зелено-деревній такій основі, в міру щільній. Влітку вона просто була така, пом'якшувалась, була невагома, легенька, і мені дуже подобалося. Хоча я потім довго думала, чи не плутаю я її з садами лагуни. Але ні, все-таки я потім по записах передивилась, що все-таки Un Jardin en Méditerranée мені більше сподобались. І тут є така от відчуття оцього молочка, молочності інжирної, листя інжиру. Тут відчувається гарний аромат, такий вже ну, досить класичний напрямок прочитання інжиру, але він дуже гарний, підкреслений деревом. На відміну від філосікоса мене не душить, а туалетка філосікоса мене душила. Ось, а парфумована вода така більш м'якенька, солоденька, а от оце якраз, мабуть, мій варіант з оцих всіх інжирчиків, не інжирчиків на літо. Ось, дуже теж гарний, дуже приємний аромат, який, можливо, десь разом з Wavechild буде чекати на час тепла, а можливо, я їх під настрій і дома вигулюватиму, і поекспериментую з або якоюсь сонячною зимовою погодою, якщо в нас така буде, типу плюс 3, плюс 5 без снігу, але з сонцем. Ось. Ну, або на ніч, напевно, не наноситиму, я рідко які аромати наношу на ніч. Ось, але отакою була моя мега розпаковка. Я, от бачите, підготувалася, ну, Це і в вересні я купляла, і в жовтні вже перед своїм днем народження. Ось, і вони такі і на літо підуть, і на весну підуть деякі. Оце прям осінь у флаконі, оце для мене пізнє літо і осінь, оце Carat для мене весна. І ну, це явно літні. Але загалом є що носити, є що новенького поносити і є ще навіть які бажанки купити. От в мене з бажанок я буду думати над каратом саме у флакончику, бо він гарний. І я сподіваюся, що я зношу і не перехочу цю міньку. Ще я б хотіла Пенхалігон з Доротею, я її розпробувала з відливантика, який мене теж парф-приятелька Таня пригостила. Але я бачу, що воно зняте, його поки що ніде майже немає. Ну, я буду слідкувати, дивитися, думати, де її знайти, так, щоб не нарватися там на підробку, з рук не хочеться брати пенхалігонси. Ось. І що б я ще хотіла? Я б, мабуть, хотіла від Aedes de Venustas 16A Orchard, я вже описувала його, мені досі дуже подобається, трошечки лишилось у відливантику, теж зношу, подумаю, тому що він досить дорогий і знижок немає, і там залишків якихось у флаконах нема. І ось тут такі от три найосновніші, мабуть, бажанки мені на потім, на якийсь найближчий осяжний період. Будуть, що буду шукати, полювати, бо знайти бажанку за приємною ціною десь, ну, вдвічі приємніше, ніж просто піти і купити її. Ось так. Дякую, що розпакували купу парфумерних подарунків від когось і самі собі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!